Всім доброго ранку. У нас сьогодні такий гарний день, але негарні новини. Вже друга тривога. Перша тривога була в чотири ранку. Зараз друга, у вісім тридцять, здається, почалась. Ілюша, йди в коридор. Добре, молодець, іди в коридор. Ми в коридорі. Ой, боже, летять сорок ракет. Тут постелила. Кицюнь, вкрийся на одіялком. Хочеться щось знімати цікаве. На сьогодні було куча планів і, як завжди, всі плани рушаться. Треба було поїхати за довідкою Ілюші в лікарню. Але не знаю, мабуть, вже і не поїду, бо не встигну, лікар тільки до дванадцятої, здається. Ой, нічого не можемо з цим зробити. Вже як є, так є. Поїду в понеділок, мабуть. Не знаю, чи буду сьогодні ще щось знімати. Ці переживання, ці ракети постійно вибивають тебе з колії на цілий день. Цілий день ходиш як, не знаю, мішком прибитий. Будьте в безпеці, не ігноруйте цих тривог, тому що ніхто не знає, де воно впаде і куди воно прилетить. Так, я вже з'їздила в лікарню. Думала, не встигну. Без декількох хвилин дванадцять закінчилась тривога, а лікар нас до часу. А мені ще їхати шість зупинок. Але нічого, встигла. Прийшла Ілюші електрична зубна щітка. Зараз піду на розетку заберу, бо я замовляла на розетці. Так, як це мені краще йти? І все, піду додому. А ні, ще зайду в АТБ знов. Мастер ходити по магазинах. Так, а потім зроблю окреме відео огляд зубної щітки. Ну, ну що, лечу додому зараз бистро. Знов тривога.
Добре, що хоч відпустили в АТБ, бо в Ашані обично тільки тривога починає вити, зразу всіх виганяють і не про-, ну, не відпускають людей, хто вже навіть стає під час цього виття за касу. В АТБ відпускають. Я швидко оплатила і біжу зараз додому. Так, мої хлопці вже все розібрали, я вже прибігла бистренько. Так, сьогодні знов брала все по акції, крім батона. Е, печиво тринадцять сімдесят. Е, так, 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 так. Сир плавлений по тринадцять вісімдесят. Сир творог двадцять три дев'яносто. Е, кола два з лишнім літра. По-моєму, два двадцять п'ять. сорок два шістдесят. Батон вісімна-, ой, шістнадцять сорок. Е, взяла такі ананасики кубиками. Буду робити салат. Ананаси у нас ананаси сорок дев'ять дев'яносто, сорок дев'ять дев'яносто. І два чупа-чупсика по, по чотири гривні Ілюші. Е, так, за це все я заплатила сто вісімдесят два десять. Теж все по акції. Хороші ціни. Ананас, о, да, ананас. До речі, ананас, наприклад, в Ашані, е, банка ананаса стоїть в районі ста гривень. Це я взяла за п'ятдесят гривень, теж хороша ціна.